У Символі віри ми визнаємо наше вірування у діяння Святої Тройці на наше спасіння. Єфесян 2:8 Павло каже: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, і то не від вас, а дар Божий, щоб ніхто не хвалився». В посланні апостола Якова Яків каже: «Якщо хтось прийде до вас нагий і голодний, а ви не дасте йому потрібного, то що це поможе?» Отже, хочеш знати, добрий чоловічку, що віра без добрих діл мертва. Вірою, Євреїв 11, з першого вірша сказано: «Вірою Енох був в небо піднесений, і Бог забрав його, бо засвідчив він перед тим, що діла його були праведні. Вірою Авель приніс жертву кращу, як Каїн, і нею померши засвідчив, що він праведний, і кров його досі промовляє. Вірою Ной збудував ковчег, вірою Авраам пішов в землю обіцяну, не знавши, куди йде. Вірою Сара і Авраам породили і зачали безліч народу через віру, бувши вже старими і змертвілими». Отже, віра то є підстава сподіваного, а доказ небаченого. Дорогі в Христі, маємо віру і проживаємо в вірі, і слава Ісусу Христу!